Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний соус зі слив. Можна використовувати для м'яса та багато інших страв. Я маю сливи, сливи називаються венгерка, кілограм слив. Я їх почищу від кісточок і буду варити. І також маю спеції. Для приготування цього соусу мені потрібно такі спеції. Спеції також можна давати за смаком. Я маю чорний перець мелений, приблизно всього по пів чайної ложки, солі, італійські трави, часник, можна давати сушений, я давала часник звичайний домашній, видушила і приправа карі. І також цукор. Цукор можна давати за смаком. Якщо сливи солодкі, цукру можна давати трошки менше. І, звичайно, баночки в мене такі гарні маленькі баночки. Я їх помила, простерилізувала. І тепер буду видаляти косточки від слив. Я маю слив трошки більше, напевно, кілограм 100, так що в мене вийшло чистих слив кілограм. Сливи, як ви бачите, гарні, м'ясисті, і буду їх зараз вичищати. І ще до слив, перед тим, як ставити варити, додаю 2 столові ложки води. Ставлю сливи, я почистила, ставлю варити, вару приблизно півгодини на середньому вогні. Сливу потрібно помішувати, бо вона пригорає. Сливи я проварила, трошки остигли і буду збивати блендером. Ось, сливи я добре збила блендером, у мене вийшла така гарна маса. Тепер я всипаю всі спеції. Перемішую. Ще цукор. Спеціями ще вару приблизно 10 хвилин, щоб воно трошки покипіло і розійшовся добре цукор. Соус в мене готовий і наливаю його в банки. Банки в мене помиті і простерилізовані. Соус вийшов густий, смачний. Цієї порції в мене вийшло ось такі дві баночки.